І 3 мільярда доларів США, які Росія повинна реструктуризувати і так само частково списати, залишились невирішеними. 29 жовтня ми пропонуємо Росії ще раз прийняти для себе рішення. Так вони хочуть отримувати ті умови, які ми запропонували всім кредиторам, чи вони вважають, що вони унікальні? От, якщо вони вважають, що вони унікальні, ми готові до судового розгляду справи з Російською Федерацією. Якщо вони вважають, що вони нормальні, тоді ми їм пропонуємо 29 жовтня поточного року прийняти ті самі умови, які прийняли всі українські кредитори. Це часткове списання та реструктуризація боргів. Інших умов Росія не отримає. Щодо судових спорів, то я хочу всім нагадати про те, що ми маємо низку судових спорів з Росією. Два базових судових спора в Європейському суді з прав людини.